Ми створили таку скриньку «Танцюю для ЗСУ». От, і я почала танцювати, але перший раз був дуже хвилюючий, тому що я не те, що боялася, як сприймуть люди, а просто від хвилювання, тому що це для мене щось нове.
11-річна франківка Альбіна Кулакова у центрі міста танцювала, щоб зібрати гроші для української армії. Розпочала у серпні. Альбіна танцювала 14 днів у різний час, коли погода дозволяла.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа.
Танці, які я танцювала під українську музику, всі, звісно ж. Також я придумала танці сама. Бувало, брала деякі, типу такі невеличкі комбінації з якихось своїх сольників чи групових танців, дещо придумувала сама, і я вдома, типу, придумала, тренувалася, і потім ще останні рази прямо перед виступом я тренувалася тут в залі з вчителькою. Я танцюю сучасну хореографію в стилях контемпорі, джаз-модерн, модерн.
Школярка професійно займається сучасною хореографією більше 6 років. Хоч і запропонувала долучитися до благодійної справи Альбіні її мама, дівчина усі свої виступи готувала сама – від рухів танцю до музики.
Люди реагували класно, нормально. Деякі дуже довго стояли, деякі, звичайно ж, просто проходили, деякі дарували мені квіти. Вже наступні рази після першого, ну, скажімо, кайфувала, тому що я вже танцювала в задоволення.
Усього дівчина зібрала 70 тисяч гривень. Усі гроші вона вже передала до благодійного фонду, який допомагає армії. Альбіна пригадує, за день найбільше вдавалося зібрати 6 тисяч гривень. Дехто з глядачів навіть залишав по 100 доларів США.
Треба бути небайдужими, тому що все-таки, якщо, наприклад, кожна людина чимось допомагала, збирала гроші, передавала для ЗСУ наших, ми таким чином наближаємося до перемоги. Я дуже рада, що все-таки я змогла таку суму зібрати, яку хотіла, і ми зустрілися з Сергієм Притулою, щоб я зустрілася з ним з метою, щоб передати ці гроші для воїнів.
На усіх виступах Альбіни Кулакової була її мама Тетяна. Вона підтримувала доньку та збирала гроші разом з нею. Жінка каже, приємно здивована тим, як франківці активно долучаються до допомоги.
Я, звичайно, що горда тим, що вона все-таки цього досягла. Тому що мені було дуже важливо, щоб вона от таку благородну основну ціль зробила і щоб вона її все-таки досягла. Тобто, звичайно, що тішуся, звичайно, що пишаюся нею, пишаюся тими дітьми, які теж такі речі роблять.
Зараз Альбіна не танцює через погоду. Однак, каже, планує надалі допомагати нашим бійцям, але вже в інших проєктах. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.